І без сумніву, найяскравіше, найепічніше це відео вибуху безпілотника над головним палацом, Сенатський, здається, він називається, так? Це кремлівська резиденція президента Росії. Так це сталося, на це можна дивитися безкінечно. Але що це було і навіщо, і хто це, можливо, зробив, бо точно ми не знаємо, звісно, ми поговоримо в рубриці «Резидент».
Я вже бачив у соціальних мережах, там, зокрема, аналізують, звідки летять безпілотники, малюють траєкторії. Хтось з'ясував, що він летить зі сходу, в той час як Україна на заході, але насправді станом на зараз стільки різноманітних теорій і версій того, що відбулося, що там сидіти з лінійкою абсолютно немає сенсу.
Абсолютно, тим більше, що безпілотник – це ж не снаряд, він не летить по прямій, він може летіти як завгодно. Але
Але факт залишається фактом. Кремлівський палац атаковано. Які будуть наслідки, далі поговоримо у нашій рубриці «Резидент». Ну а поки продовжуємо дивитися, що ще ми цікавого знайшли в інтернеті. А у інтернеті ми побачили, як росіяни затримують чергових українських диверсантів, як вони час від часу люблять це робити. Цього разу в Криму нібито попередили замах на Аксьонова та назначеного окупантами ялтинського мера. При собі у затриманих по класиці традиційний набір, посвідчення, нагороди, погони, коротше кажучи, все те, що необхідно таємним агентам, які йдуть на секретні операції в тилу ворога.
от вони збиралися десь там в Києві, умовно кажучи, ну як же ж погони не покласти, а нагороди, а раптом парад застане.
Координатор їм, мабуть, сказав: так, хлопці, їдьте на завдання, тільки не забудьте обов'язково взяти своє посвідчення, щоб ФСБшники, коли вас затримують, вас відфоткають. Але, звісно, дивує, наскільки не треба напрягатися російським пропагандистам.
А, ну, до речі, ми бачимо погони, принаймні, абсолютно старого зразка, з зірочками. Не знаю, може, у когось як сувенір ще лежать вони, але ну точно в українському війську зараз не використовуються. І плюс відсутність усім відомої візитівки навіває підозри, що все це таки неправда.
Ну, от уже майже 10 років минуло з тої візитівки.
А як же про неї забути?
<laughs> Нічого нового досі не придумали, працюють за старими схемами.
Зі старими погонами. Ну, а далі у нас звернення справжнього українського військового з промовистим позивним «Капітан HIMARS». Він звернувся російською мовою до російських військовослужбовців, подякував за координати цілей, які нібито вони передають, і вкотре пообіцяв не бити хаймарсами в ті райони, звідки приходять ці координати, точніше не бити по казармах. Можемо послухати навіть, що він каже.
Русский солдат. Меня зовут капитан HIMARS. И я держу свое слово. Я не бью по располагам тех секторов, откуда я получаю координаты бронетехники из складов с БК. Тебе продолжают врать, что хаймарсов практически не осталось. Посмотри, в каких условиях мы храним на оттяжке хаймарсы.
Это военные объекты, построенные еще в Советском Союзе. Им не страшны даже ядерные удары. С начала войны не было уничтожено ни одной системы «Himars». Русский солдат, продолжай отправлять мне координаты целей, и тогда смерть не обрушится на тебя с неба. Вогонь!
Ну, ця інформація не може не тішити про те, що жодної установки не було знищено. Нам не лишається нічого, як вірити українському військовому.
А я не бачу жодного підтвердження брехні росіян про те, що вони всі викосили хаймарси.
До речі, да, вони вже по кілька разів нібито всі передані Хаймарси знищили, але підтверджень ніхто того не бачив. Ну і справді, якщо це вони зберігаються зазвичай під землею, коли не виконують бойове завдання, то чим їх можна вразити? Ось і радянська спадщина на щось корисне нам знадобилась.
Ну і русський солдат, який подивиться це відео, я сподіваюся, до нього дослухається і тим самим наблизить той час, коли він або демілітаризується, або повернеться додому, до своєї родини, там, де він, очевидно, мав би перебувати, якби його країною не правив якийсь чокнутий диктатор, якому він прислуговує, якого він слухає. Але повернемося до наших реалій. Олексій Резніков, міністр оборони України, який часто любить то кататися на західних танках, то демонструвати нам якісь зразки нового озброєння. Цього разу погрався, бачите, з механізованим псом, який займається розмінуванням українських територій. Цей пес вміє імітувати поведінку справжньої тварини. От щойно був фрагмент,
Вихляв хвістом.
як Олексій Резніков імітує поглажування цієї залізної собаки, а залізна собака імітує собаку реально. Ну і також показали в цьому відео, до речі, пес каже слово "паляниця", і показали в цьому відео розвідувальний та ударний дрон. І будемо сподіватися, що такі технології допоможуть дійсно в розмінуванні українських територій. Проблема нагальна на дуже багато років, хоча от я на каналі "Ми Україна" є інтерв'ю з цього приводу, з приводу розмінування, і там достатньо детально розповідається, що все-таки людину в цих питаннях не заміниш, хоча технології, звісно, можуть прискорити цей процес, але тільки до певної межі.
Звичайно. Ну, ми знаємо, що досі часом трапляються знахідки у вигляді снарядів, бомб та інше з часів Другої світової ще. Тому після цієї війни, коли вона завершиться нарешті, нам дуже довго доведеться розміновувати нашу землю, але будемо сподіватися, що з новими технологіями це відбудеться швидше.
Ну, тим паче, кожен день продовження повномасштабного російського вторгнення додає потенційну роботу українським саперам в майбутньому, адже бойові дії не припиняються, і на деяких ділянках фронту вони залишаються настільки ж інтенсивними, як і були в попередні дні, тижні і навіть місяці.